Ми сьогодні у цій святині, на цьому святому місці зустрілися знову разом. Кожного з нас щось в серці кликало сюди. Всі ми народилися на цей світ із молоком грудей матерів наших ми отримали великий дар віри. Одного разу Ісус питає своїх учнів, за кого мене мають люди? А ті відповіли йому: одні за Іллю, другого, другі одного з пророків. А на вашу думку, озвався Христос, хто я? Відповідає Симон Петро: ти Христос, Бога живого Син. Ісус Христос, який народився на цей світ, щоб відкрити людині правду. Правду про Бога, того Бога, який створив світ, створив людину, вдихнув в неї життя і найголовніше, дав їй життя вічне. Того Христа з вірою очікував праведний Симеон. Нещодавно ми святкували з вами праздник Стрітення Господнього. І коли він побачив його на своїх руках, він заспівав: «Нині відпускаєш слугу Твого, Владико. Бо побачили очі мої». Ця людина праведна, з вірою жила і з вірою очікувала зустрічі з Богом. Віра – це дар, це прийняття того, чого ми не бачимо, але серце людське і душа прагне чогось того невидимого. Цю віру, яку, в що ми віримо, але не бачимо, вона нас приводить сюди. Це відчуття оцього внутрішнього бажання зустрічі з живим Богом. Ця віра привела нас на цю божественну літургію, і як живність це є тіло і кров, яка Ми дістаємо зріст цієї віри через Пресвяту Євхаристію живого Бога. Сьогоднішня глава тринадцята Євангелія від Марка говорить нам про останні речі. Ми всі християни говоримо кожен день символ вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Ми дуже часто хочемо вірити, але через те, що хочемо бачити. Тому Христос нас застерігає сьогодні. Уважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і казатимуть вам: це я, і багатьох зведуть. Віра має, як каже апостол Петро в сьогоднішньому посланні, має плоди відносин християн між собою. Це є повага один до одного, любов один до одного, взаєморозуміння один з одним. Це є плоди віри правдивої у живого Бога. Той Бог, який кожного з нас покликав на, це, на цей світ, щоб ми своєю присутністю на тій землі показали шлях віри істинного християнина. Але ми мусимо бути дуже обережними, бо в ім'я Боже будуть використовуватися різні пропозиції, щоб звести багатьох. І правдивий той християнин, який, як каже апостол Петро, в терпеливості наслідує Христа, який за будь-якихось випробовувань не опускає своїх рук, не зневірюється, не впадає в відчай, не йде іншими шляхами манівцем, але той істинний християнин, який гідно, терпеливо іде за Христом. Бо сам Христос каже, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний.
Одного разу, вже тепер святого Івана Павла, один журналіст запитав: скажіть, святий Отче, що допомагає вам керувати такою величезною церквою? А він посміхнувся і каже: віра, бо я не керую, Бог керує мною і каже, як я маю керувати церквою. Ми чули сьогодні останні речі: народ бо на народ повстане і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя. Але будь-яке горе можна здолати тільки вірою. І наша віра, наша сьогодні, сьогоднішня молитва на цьому святому місці допоможе нам виблагати милосердного Бога, довгоочікуваного і довготривалого миру для нашого українського народу, допоможе нам здолати це все горе, все нещастя, яке спіткало наш український нарід. Бо ми молимося з вірою не тільки за себе, але за тих, які зараз терплять в підвалах, ховаються від ракет, дронів. Віра нам допоможе перейти цей шлях терпінь і гідно донести свій хрест і хрест нашого народу. Амінь.